Більше як чотири з половиною тисячі спортсменів з понад тридцяти країн об'єднали на початку літа Всесвітні спортивні ігри. Масштабне свято, яке ще називають «малою олімпіадою», проходило цьогоріч у Греції. Високими результатами на змаганнях відзначилась національна збірна України.
З Дніпропетровської області ми в цей раз здобули вісімнадцять путівок, вісімнадцять, дев'ять, десять – це наші спортсмени Криворіжжя і дев'ять – це Дніпро. От, то у нас тільки один програш, це четверте місце. А так ми взяли і перших, і других, сім, по-моєму, далі, і третіх, можна візок сказати, набрали. От, то я задоволений результатом, тому що, я ж говорю, конкуренція вже зростає. Якщо взяти командний рахунок всесвітній, то ми на першому місці, на другому Узбекистан, на третьому Голландія.
Спортсмени зазначають, підготовка до змагань була напруженою. Щоденна праця, підтримка тренерів та близьких допомогли досягнути високих результатів. Криворізькі рукопашники поповнили скарбничку української національної збірної тринадцятьма медалями різного гатунку. Золото всесвітніх спортивних ігор виборов дев'ятнадцятирічний Станіслав Глазов.
Це мої перші змагання виїзні. Я зайняв перше та друге місце з рукопашного бою та виповнив норматив майстра спорту міжнародного класу. Запам'ятався бій з німцем. Він важив на десять кілограмів більше мене. Я дивився на нього, думаю, ого, такий шкаф. Ну, я, я не знав, не знав, що з ним робити. Але вийшов битися.
Георгій та Сергій багато років у цьому виді спорту.
Я виступав в категорії Full Contact. Складнощі були в фіналі проти хлопця з Узбекистану. Він сильний боєць. Трохи не вдалося перемогти його.
У двадцять третьому році був на Всесвітніх іграх, зайняв перше місце. А в Греції вперше був. Посів третє місце в розділі повний контакт. Трошки травмувався, тому не дотягнув до першого. А так, в принципі, нормально виступили.
Криворізькі спортсмени діляться, вдячні Греції за теплий прийом, атмосферу здорової конкуренції та підтримку України.
Дуже сподобалося те, що всі країни, які стояли поряд, йшли з нами, марширували, дуже, були дуже з нами привітними. Нам була на спині написано «Україна», і всі нам кричали «Україна, Україна, hello!», всі з нами здоровались, всі до нас підходили, всі з нами фотографувалися.
У нас було дуже яскраве відкриття, нас дуже радісно прийняли, всі підходили до нас знайомитися, фотографуватися, всі кричали «Слава Україні!». Ну, це було дуже емоційно і приємно. Я виступала в категорії «Легкий контакт» і посіла друге місце.
Це були дуже важливі змагання для мене. Я до цього йшла дуже довго, всю свою спортивну кар'єру.
Е, Я зайняла третє місце з е, демонстрації прикладної техніки. Е, Звісно, е, трохи не вистачило балів, програла е, дівчинки з Узбекистану, але це дуже гарний результат, тому йдемо далі.
За кожною перемогою праця великої команди, яка крок за кроком готує спортсмена до подолання нових вершин. Не менш важливою мотивацією є підтримка рідних.
Дуже вдячна батькам своїм, без них цього б теж не було. По-друге, це, звісно, що тренери, дякую їм за підготовку, за настрой, за підтримку. Завжди на всіх тренуваннях слова підтримки. Якщо щось не виходить, вони завжди поряд.
Намагалася виграти заради батька, то що він служить. Тато, звісно, трохи засмутився, то що ну, хотів вже більш високе досягнення, але все одно він мене підтримав, сказав, що все одно дуже гарно виступила, що все буде добре.
Хотілося б виразити дуже велику подяку нашим е, депутатам е, міської ради е, за те, що вони нас підтримували і в підготовці, і підтримують всіх спортсменів нашого міста. І також Олександру Юрійовичу Вілкулу. Без нашого міста, без підтримки депутатів наших перемоги не було б.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.